двадцять другого липня відбулось чергове пленарне засідання п'ятдесят п'ятої сесії Лозівської районної ради шостого скликання. Перед тим, як приступити до опрацювання питань порядку денного, депутатський корпус, голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров та голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов вітали колег. Квіти та подяку від Лозівської районної ради з нагоди дня народження було вручено начальнику міжрайонної фінансової інспекції Ірині Киселиці. Секретар Царедарівської сільської ради Наталія Кречик та депутат Лозівської районної ради Олександр Лейченко на честь своїх іменин отримали грамоти від голови Харківської обласної ради. Головним питанням на пленарному засіданні було виконання бюджету за перше півріччя п'ятнадцятого року. Як доповідала начальник фінансового управління Лариса Лукашенко, у першому півріччі усі галузі фінансувалися вчасно завдяки субвенціям з державного, обласного бюджетів та бюджетів сільських і селищних рад. За підсумками першого півріччя районний бюджет виконано на сто дванадцять цілих сім десятих відсотка. Сума перевиконання склала трохи більше дев'ятисот тисяч гривень.
Кошти будуть направлені на поточні ремонти Ен Ве Ка, на придбання матеріалів для ремонтів, запчастин для шкільних автобусів, на придбання пластикових вікон по ре-, по переліку об'єктів як охорони здоров'я, так і освіти.
У цьому році всі кошти від перевиконання бюджету район віддає на підтримку освіти та медицини, підкреслив голова Лозівської районної ради.
Сто процентов в этом году перевыконание отдается на две галузи. Здравоохранение и освіта. Эти галузи являются <clears throat> полномочными державы, то есть держава должна их обеспечивать. Мы полностью, не тратя ни одной копейки никуда, в этом году отдаем на эти две галузи. Надеемся все-таки, что в дальнейшем держава тоже примет участие в поддержании этих двух очень серьезных направлений.
Субвенції, які надійшли від сільських та селищних рад, рішенням сесії також були направлені на підтримку програми діяльності газети «Голос Лозівщини», міськвідділу міліції та підрозділів пожежо-рятувальної частини. В порядку денному п'ятдесят п'ятої сесії було з десяток питань. Районні депутати заслухали питання виконання програми інформаційного простору та інформатизації Лозівщини, погодилися з передачею автомобіля для комунального підприємства «Водосервіс» і підтримали звернення всеукраїнських громад чорнобильських організацій до президента України стосовно вирішення проблемних питань, пов'язаних із захистом громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. У голови Лозівського району відбувся особистий прийом громадян у Павлівській сільській раді. Мешканці Павлівки звернулись до голови з питань оформлення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства. Традиційно питали голову про низькі закупівельні ціни на молоко, цікавились щодо територіального об'єднання громад та наболіле питання всіх жителів Павлівської сільської ради про відсутність поштового відділення. З приводу молока Сергій Красноперов наголосив, що власники великої рогатої худоби самі повинні собі допомагати і йти стежкою закону.
Ми просимо, ну як хата должна бути в районі, скажіть, пожалуйста, ну я даже не знаю, як вам назвати.
Фиксирована цена.
Та хоч фіксирована ціна, хоч який-то порядок свого роду.
А вот порядок.
Ну, у вас на території вивозиться молоко.
Порядок, смотрите, порядок, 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 порядок начинается с вас.
Почему ви мовчите всі?
Вы продаете молоко, оно ваше? Вы власник молока. Ви за коровкой ходили, сіно косили, доїли. Молоко ваше?
Наше молоко.
И вы отдаете молоко неизвестно кому.
Ну, правильно ми віддаємо.
Вы отдаете, не я, вы отдаете.
Так що ми їй зробимо, скажіть, пожалуйста.
Договор заключите.
Так вона, ну, ну, подавали їй коди, всі моди, все подавали, а договору то немає.
Виктор Тарасович.
На следующей сессии мы получили на руки этот договор, мы его тщательно изучим, по пунктам разберем.
Угу.
Аби конфлікти не мали розповсюдження, Лозівська райдержадміністрація знайшла вихід, склала примірник договорів та розповсюдила їх по сільських радах. Лише після офіційних домовленостей, скріплених печаткою та підписами, Лозівська райдержадміністрація зможе втручатися та допомагати населенню. Військовий комісар Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату Ігор Демидчук попередив керівників сільгосппідприємств про відповідальність за недотримання вимог з проведення мобілізації, про приховування мобілізаційних ресурсів. З такою заявою військком виступив на тому тижні на галузевій нараді з керівниками сільгосппідприємств.
Було видано розпорядження голови Лозівської районної державної адміністрації. На жаль, в повному обсязі це розпорядження як належним чином керівникам підприємницької організації та органів місцевого самоврядування не виконується, як ми і бачимо, маємо такий результат.
М, Що очевидно, що ярко видно, це те, що е, голови сільських селищних рад, тобто органи місцевого самоврядування, керівники деяких підприємств навмисно скривають ресурс, ресурс е, відписуються відписками, що такі громадяни не проживають, е, тривалий час не перебувають і так далі. Якщо е, попередні черги нам вдавалося е, здійснити заходи і призов, е, обходячи е, ці е, незрозумілі ситуації, то на даний час е, фактично е, робота груп оповіщення військового комісаріату з залученням тих же органів місцевого самоврядування, працівників е, міліції показує те, що фактично е, налагоджена дієва система ухилення від призову на військову службу при мобілізації. Тобто, як тільки контрольна група оповіщення заїжджає в населений пункт, е, люди ховаються, е, пункти збору сільських селищних рад належним чином не працюють.
Військком Лозівщини закликав керівників підприємств не протидіяти законам держави, проявляти патріотичність та розуміти нинішнє положення країни і пояснювати все це своїм працівникам. На Лозівщині триває збирання ранніх зернових культур. Все менше можна зустріти поля з достиглим колоссям та все більше на очі попадають викошені та спалені поля. На засіданні районного штабу зі збирання врожаю дві тисячі п'ятнадцятого року голові Лозівської райдержадміністрації пожежні доповіли про випадки спалення стерні. На тому тижні неконтрольоване спалення стерні пшениці призвело до винищення значної площі екосистеми поблизу села Мальцівське Новоіванівської сільської ради. Вогнем було знищено велику площу дикоростучих рослин, вогонь трохи не дійшов до соснових насаджень. Аналогічний випадок був і двадцять третього липня. Горіли післяжнивні залишки та стерня на полях біля державного підприємства «Трансаміак».
Да, на сегодняшний день у нас э, в активной стадии проходит на территории не только страны, нашего района уборка ранних зерновых культур. Ну и, к сожалению, э, некоторые собственники сельхозугодий после уборки э, пшеницы, ячменя э, проводят э, сжигание послежнивных остатков, что законодательно, законодателем на сегодняшний день запрещено, является нарушением как правил пожарной безопасности, так и экологических норм законодательства. С- На сегодня э, к нашим сельхозпроизводителям еще раз обращаем внимание на то, что э, сжигание э, послежнивных остатков, стерни на полях которых убраны, строго законодательством запрещено. Ну, примеры мы сегодня видим: на территории Новоивановского сельского совета было несколько фактов таких поджогов. <clears throat> И юрисдикция такого нарушения относится к уголовной ответственности, и за нарушения, связанные с сжиганием послежнивных остатков, на сегодня, на, на сегодняшний день у нас в стране предусмотрена уголовная ответственность.
Парадом зернозбиральної техніки завершились жнива підприємства «Світанок». На току «Світанку» було відвантажено останній причеп зерна. Бригаду хліборобів зі святом вітали керівники підприємства і голова Лозівської райдержадміністрації.
Я вдячний вам за те, що ви добросовісно відпрацювали, дуже швидко і вчасно е, зібрали весь хліб. Тому я вас всіх вітаю з цим е, святом, яке сьогодні у нашому невеличкому колективі. І дозвольте мені вручити вам коровай. Кожний одламує.
Кожний.
Саша, держи. Я держу. Держи.
Я всіх вас вітаю з цим великим святом. Сьогодні у нас велика річниця, сьогодні у нас рівно десять років, у нас ювілей, у нас десяті жнива. Сьогодні ви привезли в зак- наші закрома, закрома батьківщини майже чотири тисячі тонн. Це великий подарунок всім. Перш за все, це вашим сім'ям, це ваш заробіток. Я вам дуже вдячна. Ми вдячні вам за те, що ми дружно, всім колективом, без всяких проблем, за тринадцять днів, і якби не дощ, ще було б швидше, за тринадцять днів дружно зібрали такий урожай.
Коли починали жнива, ми до вас е, бу- е, завітали. Зараз закінчується жнива, опять приїхала нас Світлана Павловна за- запросила. Дуже гарний, гарна робота, з чим вас і поздравляю. І така традиція, яка вже десять років зустрічати зі, зі, зі жнив, дуже гарна, і Світлана Павловна її започатку- започаткувала. Ну, і ви, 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 большое спасибо.